Друзі, просто немає слів. дев'ятнадцять місяців триває повномасштабна війна, а хлопці і дівчата, які боронять нашу країну, досі не можуть отримати статус учасника бойових дій. На сьогодні нашу країну, за даними Міноборони, захищають понад мільйон українців, а статус У Б Д отримали лише дев'яносто шість тисяч осіб. А інші не можуть отримати через складність та тривалість процедури. Але ж, друзі, такого не має бути, особливо у воюючій державі. Права наших захисників мають бути захищені. Вони повинні отримувати соціальний захист і користуватися соцпільгами. Нарешті на це звернули увагу і у понеділок, вісімнадцятого вересня, у Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроєкт, який дозволятиме захисникам і захисницям автоматично отримувати статус учасника бойових дій. Що це означає? Як пояснив один з авторів, нардеп Олексій Гончаренко, якщо законопроєкт ухвалять, то уповноважені з військових частин будуть зобов'язані протягом п'яти днів після дати закінчення реалізації бойового наказу сформувати довідку про безпосередню участь у бойових діях та внести відомості в реєстр.